Безжальна війна забирає кращих із кращих синів і дочок. шістнадцятого березня Подільська громада попрощалася та провела в останню дорогу ще одного героя України Андрія Григоровича Деордіцу, який загинув восьмого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Кремінна, що на Луганщині. Йому було лише тридцять шість років. Похоронна процесія відбулася у рідному селі Липецьке. Віддати шану воїну, який віддав найдорожче – своє життя в ім'я батьківщини, прийшли рідні, друзі, жителі громади, побратими, представники міської та районної влади. Слова співчуття, скорботи та підтримки рідним висловила заступник міського голови Людмила Задорожна.
Всі присутні, хто знав, любив і цінував Андрія. Сьогодні вся громада разом з вами скорбить і висловлює слова щирої підтримки і співчуття. Сьогодні чергове ім'я буде вписане в книгу пам'яті Подільської громади. Ми пам'ятаємо наших героїв, всім рідним, близьким, співчуття. А нам всім миру і перемоги з вірою в найкраще світле майбутнє нашої України. Ще раз прийміть самі щирі слова співчуття. Звертайтесь завжди за будь-якою підтримкою. Громада ніколи не забуде ні сім'ї, ні рідних, ні близьких своїх героїв. Вдячні вам за вашого сина, за те, що ви виховали справжнього героя.
У серцях земляків навіки залишиться пам'ять про гідного сина України, який пожертвував найдорожчим своїм життям заради нашої свободи. Односельці, друзі та рідні зі сльозами на очах згадують про Андрія, як про найкращу людину, адже він був добрим, чуйним, ніколи нікому ні в чому не відмовляв, у будь-яку мить простягав руку допомоги.
Все, всем, всем помогал, он никому не отказывал, спокойный, хороший, очень хороший.
Нет достойного друга, который был у нас. Но в наших сердцах он всегда есть. Всегда, когда я находился рядом с ним, всегда позитив был и смысл жизни.
Он был очень хороший человек. Воспоминания, когда был меньше, еще маленьким. В Одессе отдыхали много, на море.
Андрій завжди був доброю, чуйною, е, ввічливою людиною. Е, Всі, хто до нього е, звертались за допомогою, я вважаю, що він нікому, нікому не відмовив, всім допоміг, всім тим, чим зміг. І ми завжди маємо пам'ятати тих героїв України, синів України, найкращих синів України, які е, сьогодні віддають своє життя, аби в нас було мирне завтра.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто
Висловлюємо щирі співчуття всій родині Андрія Деордіци. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Вічна пам'ять, честь та шана герою.